Сучасні астробіологи, не маючи змоги вивчати екзобіоту, займаються купою досліджень, які або готують нас до зустрічі з нею, або замінюють її відсутність, маючи справу з земними організмами та сучасним уявленням про життя як космічне явище. Хоча нас дуже мало, але навіть таку невелику згуртовану компанію можна поділити на касти. Одна з найбільш масових – це мікробіологи, які вивчають мікроорганізми в екстремальних умовах середовища. Вони обстежують льодовики і печери, жерла вулканів і сольові озера. Це дозволяє дослідити межі, в яких може існувати життя, щоб потім знати, де його варто шукати насамперед. Друга дуже крупна каста – це астрономи. Насамперед мова йде про планетологів. Вони збирають дані про умови середовища за межами нашої планети, оцінюють їх із позиції придатності до зародження життя та шукають його сліди, так звані біосигнатури. Лише невелика кількість сучасних астробіологів може приєднуватися до позапланетарних автоматизованих місій чи досліджувати зразки, які потрапили із космосу на Землю. Мої дослідження зосереджені на дещо іншій галузі. І на це є декілька причин. Головна із них – це зв'язок із моїми попередніми двома десятиліттями наукових пошуків і усвідомленням їхньої важливості. Справа в тому, що усі сучасні космобіологічні дослідження носять очевидний відбиток екологічності. Нагадаю, що екологія – це не про вивіз сміття чи пікніки на природі, а про взаємозв'язки біосистем із середовищем. Мені ще не траплялися астробіологічні дослідження, в яких якийсь об'єкт не вивчався з позиції його зв'язків із середовищем. Сучасна астробіологія є астроекологією, а сучасна екологія, за словами її провідника Юджина Одума, зосереджена навколо екосистем. Тобто сучасна екологія – це екосистемологія, а це якраз і є мій фах. Кожного разу, коли ми говоримо про астробіологічний об'єкт, ми маємо на увазі екосистему, в якій він знаходиться або може знаходитися. Якщо звузити та конкретизувати мій астроекологічний фах, то я займаюся питанням спонтанного тераформінгу. Іншими словами, як формуються і розвиваються екосистеми на ділянках, де їх перед цим ще не було. Ось тому найчастіше територією моїх досліджень є кар'єри. Намагаюся створювати так звані загальні моделі саморозвитку екосистем, які можна було б використати як у відновлювальній екології на Землі, так і під час тераформінгу за її межами.
Інколи я зустрічаю речі, що зв'язують мене із іншими кастами астробіологів. На деяких кар'єрах я знаходив екосистеми на водних потоках, що сочаться із гранітних стін на глибині 50 і більше метрів, сформовані ціанобактеріями. На інших закам'янілі рештки екосистем, знищених катастрофами планетарного масштабу, які трапилися в минулому. Наприклад, нещодавно натрапив на масивний вихід порід сеноманського періоду, це початок пізньої крейди. Ділянка в кілька десятків квадратних метрів була всипана самими різноманітними закам'янілостями. Ідентифікувати їх не можу, не мій фах, можу лише здогадуватися та фантазувати. Купа чогось схожого на белемніти, губки, моховатки. До речі, цікава була епоха сеноманський період. 90 мільйонів років тому навкруги мілководдя морів, що вкривають більшість поверхні нашої планети. У морі буяло життя, на островах купа гігантських плазунів та вже птахів, які часом залипали у бірманському бурштині, так само, як наші сучасники в Тіктоці. Ну, одним словом, краса та й годі. Але в раю трапилась трагедія, яку називають подія Бонарелі або сеноман-туронське вимирання. З якогось дива дуже сильно зріс субокеанічний вулканізм. Підводні вулкани викинули велику кількість оксидів сірки, вуглекислого газу, сірководню і навіть галогенів. Вони утворили кислоти. Кислота роз'їла карбонати. У воду почав надходити вуглекислий газ. Продуктивність океанів упала, концентрація вуглекислого газу зросла також і в атмосфері. Льодовики розтанули. Спека навіть у приполярних зонах стояла така, як у нас останнього літа. А тропіки перетворилися на розпечене ковальське горно. Під воду пішло усе, крім деяких гірських масивів. В Україні над водою залишився гірський хребет, який зараз є Придніпровською височиною, і трошечки того, що зараз є Прикарпаттям. Все решта було повністю затоплено. Питання, яке виникає, коли дивишся на ці сеноманські рештки, і на яке поки що немає відповіді, чому це сталося? Це примхлива і спонтанна поведінка надр нашої планети? Тоді з якого дива вони раптом збудилися? Чи немає в цьому позаземних причин? Я чув нещодавно версію про те, що ми періодично пролітаємо через ділянки скупчень темної матерії, в якій плаває наша галактика. Від цього гравітаційні коливання не лише зміщують з орбіт усякий мотлох, а й запускають зміни в надрах нашої планети. Так само гравітаційні збурення може викликати якась зоря чи чорна дірка, яка пролітає повз нас.
Є гіпотеза, що поруч купа усіляких невидимих коричневих карликів, а чорна дірка може десь бути у радіусі 25 світлових років. Та й інші зорі не ходять чіткими орбітами навколо центру галактики, а летять практично куди їм захочеться. І летять дуже швидко. Ось ми, наприклад, рухаємося швидкістю 828 тисяч кілометрів за годину. Тож, якщо нам дорогу перетинатиме якась космічна штуковина, то можна так увалитися, що мало не видасться. Наприклад, зірка Бернара наближається до нас із швидкістю 396 тисяч кілометрів на годину. І лише через 8 тисяч років вона буде найближчою до нас на відстані усього 3,7 світлових років. 8 тисяч років – це малюсінький період часу. 8 тисячоліть тому на території України вже з'явилися перші землероби. Зірка Бернара буде досить далеко, хоч і може змістити із орбіти малі планети чи інший мотлох околиць нашої сонячної системи. Однак це не є рекордом. У якийсь час щось прилетить набагато ближче, і ми матимемо не лише добряче метеоритне бомбардування та зміщення із орбіти, а й зміну активності наших надр. І що ми тоді робитимемо? Купуватимемо нові мобільні пристрої, щоб краще було зливати 10 днів відео в мережу? Якщо людство приділятиме більше уваги всякій популярній дурні, ніж астроекологічним дослідженням, то рано чи пізно стане ось такими уже мертвими, скам'янілими рештками.